Але коли із життя йдуть зовсім молоді, усвідомлювати таку втрату.
Вічну пам'ять про нашого односельця, воїна.
Та Карагіоза, Михайла Ялама.
Проданов Денис Сергійович народився другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Татарбунари, де зробив свої перші кроки, а також пішов до школи. Коли йому виповнилося дев'ять років, родина Проданових переїхала до села Главани, нині Арцизької громади. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив одинадцять класів та вступив до морехідного фахового коледжу на спеціальність судноводіння. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, не довчившись, пішов на строкову службу на півтора роки. Повернувшись зі служби, закінчив навчання у коледжі. У дві тисячі одинадцятому році одружився та переїхав із родиною до нашого села. Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, Денис Сергійович, не роздумуючи, пішов захищати суверенітет і територіальну цілісність України.
Мамко ж моя, не лай мені.
С первых же дней войны мы с ним служили в одном взводе, в саперном взводе. Я могу сказать, все, что вот сейчас говорилось, это есть чистая правда, это не, не какие-то красивые пафосные слова, это так и есть, это был золотой человек. Мне до сих пор я не могу с этой, с этой потери я не могу никак. Потому что это действительно был золотой человек. Он всегда, всегда шел всегда всем людям навстречу. Не, не, был очень добрый, вежливый, порядочный человек, воспитанный. Спасибо родителям, конечно, за такого сына. Очень дисциплинированный, никогда не подведет. Я знал, что если я оставляю на него мост, он будет нести службу так, как необходимо было служить.
Яко Твоє царство, сила і слава Отца і